Красавчик. Красавчик. Їжачок. Їжачок. Єгор. Єгора немає. Кошового вже немає. Друзі, дякую вам, що підписуєтеся на мене. Я щиро вам дякую. Ви знаєте, що виношу хлібчик і навіть шкури мінемо, коли курку готую, я таке пищить. О! О! Я знаю, що це. Це не коти. Боже милий. Нема. Сусідки нема цієї, вона померла. Боже мій. О! Куніці. Ви щоб ви знали, чому я не тримаю курей. Не знаю, чи я розказувала в своїх тих попередніх відео колись, коли починала. Мама це ж у мене була, і коли покійна, каже, давай, донька, каже, курей розведемо. Це її хлів. Тут у нас же теж хлів стояв, ми перебрали, з Віталіком вдвох зробили оце таку кладовку. У нас був такий отут хлів, коли ми хату купили. І от сюди все стікало, він зогнив, і одна сторона ще впала. І тут такого, коло цього, вон там коло того угла був такий, як маленький, старе, старенький, як цей куратничок. Ми взяли і його трошки підлампічили, підлампічили і завели курей. І десь там збоку була маленька дирочка. Була маленька дирочка, курі вже були такі великі, вже можна було рубати. Пивні були, десь, десь було, ну скільки, десь більше десяти курок було, ми двадцять взяли. І десь, не знаю, ну може тринадцять було, може чотирнадцять, отако. Ну, певні, бо ми брали курочки несушки, а, ну, щоб яйця несли, а там попали маленькі, його ж не можна було розібрати, і попали півники. Мама каже, ну, ми їх потім порубаємо, да й буде м'ясо. А курі понесуться, а там теж порубаються. І так не вийшло їх нам ні яєць поїсти, нічого не вийшло, тому що в один день половину куніця от у сусідки, вона померла. Не знаю скільки місяців, може чотири, може три. Ну, десь її вже доглядали, бо вона одинока.
І вона, ну, казали мені, що вона розводила куніцю. Їй було дуже багато курей, і ці куніці, ну я взагалі-то боюсь, це страшно. Маленькі, видно, навелися. Є курей куніці не чіпали, тому що коли вона живе, то а в є там було їх двадцять тих куніць, це страшно. Не знаю, чому так. І що вийшло, що перегризала шиї. І ось цей сусід, дядь Коля, з тьоть, з тьоть Ніною, покойний. Мама почала плакати вообще. Каже, Боже, Боже, ми вже вгодували, вже, каже, вже мали через місяць нестіса. Вже вообще здорові курі були, представляєте? Дивіться, що киць, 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 киць. Кц. І пішли до цього, до, дя, до дядь Колі. Що робить? Він каже, ну це куніці, каже, їх тут стільки бігає. Дав нам капкана, каже, вона по-любому влізе. Ми позакривали все, чи вона де сиділа там, чи вона заховалась, я не знаю. І додушила остальних, і попала в капкан, а був мішок, і вона в мішку закрутилася. Вона так голосно кричала, такого це діти піщали, то там їх цілий виводок ондо є. Я ніколи не думала, що вони ще будуть жити. Думала, що як я нема, то вони десь пойдуть, то вони тут живуть, от і все, курей тут не буде. Це страшно. Жах. Я не чула давно, я думала, їх нема. А тоді просто ходили з мамою. Боже, і вони ці лапи вистиркали, там, де ця коробка, де з пучихвіром. І лапи вилазили, що хочете. Там вони і парувалися, що хочете було, чули. І ми до ранку, десь перед ранком вона попала в цей капкан. І дядь Коля вранці на дворі вже був. Мама каже, що робить? Каже, страшно даже пойти, там вона таке виробляє в капкані, і залізла в мішок, закрутилася. То він прийшов, дає там яка бив, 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 бив ту куницю, не знаю, що. Коротше, толку з того, що їх повно, і все. Мати за тиє курі всі у радюшку і пішла до тьоть Ліди, ну, покійної, плаче, каже. Вона каже, а що я зроблю, мене не чіпають, я нічого не знаю. Та і все. Мама позакопала за мною їх. Плакали, звісно, ревлі, просто ревлі, двадцять курей. І все, і мене пропала охота, і не хочу, тому що догляд треба, треба сидіти коло їх, як коло маленьких діток. Або зробити таку сітку, щоб взагалі нічого, щоб там не було ні Кицьки, прохода нічого. Киця, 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 киця. Іди сюди. Що там? Що там? Іди сюди. <laughs> Я купляла білого, мені казали тоді, що от білий. Я не пам'ятаю, де я посадила його, не знаю. Ну, його немає. А це ось, дивіться, зацвів. Ось. Ну, це ж я брала у сестри. Але я його пересадила, он він такий фіолетовий. Дивіться, гібіскус, он. А це дивіться, який. Він якийсь такий дуже-дуже світленький. Отакий, може, це є біленький. Я тут трошки вже позабирала квіти, мальви, які перецвіли. Дивіться, в мене розочка зацвіла вже другий раз. Я пообрізала, може, ще встигне до зими щось бути. Он дві їх. Одна і друга. Прикольно як, да? Віталік телевізора дивиться. Ну, хризантеми, звісно, пророслися, продавати треба. Продавати треба. Така гарна мальва. Тоже хризантеми кущ. Бачите, як яблука осипаються. Що за причина? От що за причина, га? Ну, ми їх не кропимо. Казав Віталік, треба було покропити. Кажу, хай би був покропив, але я чогось не знаю, коли щось покроплене, то я потім не знаю чогось, як боюсь. Стараюся, щоб нічого не кропити. Бачите, м'ята ця вся, що я обрізала, висушила, я вам показувала, вона знову ось росте молоденька. Ну і так хорошо. І так хорошенько. Ну, такі справи. І таке. Одненька грушка. В цьому році мало дві. Дуже вкусні груші. Дуже вкусні. І так, таке. Друзі, до зустрічі, до побачення.